Всім привіт. Ой, сьогодні тринадцяте число, я ж вам так і не досказала до кінця, що невролог нам лікарство прописала, і плюс ще сказали, щоб ми звернулися в інклюзивний якийсь центр, ми там були, записалися. І Філатея сьогодні буде з нею, в общем, будуть її обстежувати психолог, дефектолог, логопед. Ну, я вам скажу, почали пити ці лікарства, і вона вже більш така, навіть в садочку сказали, більш сосредоточена, уваги більше. І у нас нові слова є. Доця. А нове слово у нас – це зайці. Пеп, да, пес, пеп. Ну, киця гарно вже говорить. Кіт. Вона умничка. До речі, дуже хороший оцей центр. Це він іде безкоштовний. Да, да, ти знаєш, да? Ти знаєш, ну пішли.
Це в іграшки пішли. Ви ж в іграшки гратися.
Тут, може, хто не знає, будете знати. Це комунальна установа. От таке. І отут з дітками працюють. Зараз нам скажуть, хто нам треба.
Скільки років? Скільки років? Філотей?
Да.
Скільки? Тут все є, коротше, да? Ну,
В общем, дивилась нас дефектолог. Сіла, бачите, як зробили, яка качеля для діток на крісло колісних. Хто. Так що подивився дефектолог, в четвер буде логопед. Ну і потім вони сказали, вже висновок дадуть. Бо ж декілька должны і психолог, дефектолог, логопед. Оце, щоб вони подивились, що.
Вау.
Ух ти! Юху! До діда купать. Що ж ні?
До діда поїдемо. Давай.
Ідем. Ой, і холодно, Філоте, йде, мама спина змерзне. Пішли. Приїхали на дачу. Михайлич. Ой, Михайлич чисте. Що ти робиш? Іди сюди. Шкода. Ти що? Хочеш зі мною погратися, чи що, я не поняла? Оці ж теж були, повилазили, кишки назад позалазили. Комедія якась.
Гляньте, гляньте. Цемент їдять, це як положено. Хай попасуться поки, бо будуть мішати йому тим там тільки. Заважають. Це називається дощ іде, а ми скирдуємо. Нас холодно так. От. Пошла. Пошла. Їсти не даєм. Ну як, даєм, но не зараз. Ой, чого не даєм? Тому щоб вони потім гарненько зайшли. Їм коли чистиш, а потім заходиш, ой, ставиш їсти, вони краще приходять. Їда, кабаки. Машину загрузили, там трохи з прицепом їдемо. Позабирало там, що зі школи брали. Не все, але ж. І немало забрали. Ой. Мама оце каже, його сразу в теплицю, а яке, воно ж ніяке.
Ти ж його не перекопаєш.
Ну то ж, йому треба протрухнуть. Це ж солома.
Огород возьми, огород возьми ж. Дядя Ваня сказав, викинь.
Ну да, це ж солома, його не, воно не перета, не пере... Коротше, це треба з, з другу, на другу кучу кидати, а там, де те по весні вже брати і загружати теплицю. Ну да, це ж солома, вона солому, головне, туди повитягувала, ми убрали. Вона сказала, що вона не перекопається, а ця перекопається. Мам, вона не перекопається, хоч вона й мокра. Намочи ту, що там була, і постань перекопай, теж не перекопалась би. От вони, о. Моща, моща йде. <laughs> Таке. Щось такеньке. Та ні, гарненьке он. Різали свинку чуть меншу, ніж ця. То і другі ж поросятки саме маленькі зарізали, то що прихворала. То нормально, то то то. Отаких дві зарізать, вже морозилка м'ясом забита. От, толстожопые. А якщо таких дві, то це получиться, получиться як пів білої свині здорової. Да? Хрюндель. Шмундель. Зараз у вас буде чистенько, сухенько. Так, що ти там в кабаках забула? М'ясо? Це я не пам'ятаю. А, це її сестричка, що ми теж оту маленьку привезли. І, ви знаєте, почала тут вже догань, почти ще чуть-чуть так місяця б два, і вона б догнала. А може і місяць. Вона вже, бачите, даже Василія нашого задріпаного переганяє. І Вася тут, тут. Що тобі надо від мене? Чудовисько.
А цікаві такі, слухайте. Шкодниці. От он Вася, це Вася, він темніший. Дівчатка, вони розовіші такі більш. А Вася він темніший. Ці двоє як мамка, як біля мамки біля неї стоять. І, до речі, я вам скажу, дівчатка, вони жирніші. Он даже оця, як в неї щочка висить. У вас і такої немає щочки. Вони кругліші такі якісь, більш в складочках. Хоча як береш білу свиню, то кабанчика краще брати, бо він крупніший. А от серед в'єтнамців то дівчатка більші. Жирніші, ну такі, м'ясисті. Куди ти пішла? В общем, вигулюємо поки. Ви тільки що бачили, не вспіла засняти, одна сама крупна схватила і все-таки стягла з гарбузів покривалку. Ой. Кажу же, шкода одна. Це капусточку їм різала. Ну, як капусту мама зрізала, а це ці залишились. Трошки прикриємо, вдруг морозець, щоб його не прибило. Так, буду мішати їм, бо Діма вже заканчує, вже замітає. Які чемні вони. Тихенько собі зайшли, вони вже знають. Ви що тут? А? Молодці, все. Їдять на повний рот, закриваємо. З Михайловичем, коли їхали в село, заїхали в ліс. Буквально з краюшку пошарахались. Ну, набрали ми сироєжок. Кому це, звісно, не цінний гриб. А я сироєжки завжди кажу, обожнюю. І насобирали, попали, ми заблукали з ним трохи, правда. Трошки всралися. Але ж якось додумались включити навігатор, і нас він потроху вивів, куди нам треба. І коли ми оце йшли по навігатору, ми потрапили на полянку маховичку. То це я собі жарю, і Михаличу теж отсипала, то він там гребеться. В общем, сьогодні у нас, він в селі залишився, я тут отака от вечеря грибна. Купила сметанки на базарі, сьогодні була з мамою, покажу. Зайшла і пожарю собі со сметанкою грибочки. Так що таке? Ви саме любите готувати гриби. Ну, я дуже люблю гриби.
Зі сметаною. Якщо є, то можна потерти сирочок. У мене є, мене мама сьогодні пригостила. Такі невеличкі купили, грам, мабуть, двісті п'ятдесят. Дівчатам на бутерброди. Я колбаски їм взяла. І от, то я собі вже сюди сир не додаю. А так я люблю в сметані з сиром і ще туди укропчику. Може, пахне неймовірно. Вже слюня біжить аж по бороді. Все. Сідаю вечерять. Смачного всім. До речі, перший раз в цьому році їм гриби. Сподіваюся, що не останній. Хочу що сказати. Завтра чи післязавтра в Філатеї в садіку буде ярмарка. Це п'ятий садочок. Бажаючі, приходьте. Всі виручені гроші будуть перераховані для наших хлопців, для З С У. Так що приходьте, будь ласка, на ярмарку, будемо раді вас бачити. Приводьте діток, будуть ігри, фотозони і всяка така цікава розвлікаловка. А я що хочу показати, купила, буду пекти кекси завтра на ярмарку і печиво. Купила таких два лоточка, щоб вони, ну, самі розумієте, не вручную, не в пакетиках нести. Це цукор, цукор, цукорочок. Потім купила отакі ось серветочки. Ну, я на низ їх покладу, <clears throat> щоб гарненько воно це все було, оформлю. І, ну, зали-, що залишиться, віддам, там, щоб, якщо буде хтось купляти кексик там чи щось, то от клали на серветочку. Це я купила отакий шоколад. Ой, це для глазурі. Бо буду кекси і печиво зверху хочу шоколадною глазур'ю. Не такий та я спец, да, там кондитер офігенний, но все-таки щось умію. Це теж для глазурі, бо її треба буде взбивати. І купила для прикрасу таку посипочку. А чого ти прийшла? Зараз будеш мені руки викручувати, да? Будеш руки викручувати, щоб я тобі дала. Завтра будеш мамі допомагати. Ну, от, в общем, так. Ну, мука, олія, яйця я показувати не буду. Єдине, що забула, треба мені купити кефір для кексів. Так що так, чого ти свистиш?
В общем, це отаке. Так що приходьте. Я обов'язково засніму відео, як я це випікала. Ну, а що вам там показувати? Ну, в общем, що я випікла. Отак я скажу. І ще раз запрошуємо всіх. Будемо дуже вас раді бачити. Приходьте, куштуйте, купляйте, буде багато що цікавого. Я вже помилася, та будемо ми вже лягати спати. Ляжу відпочину, бо щось в мене трошки я сьогодні втомилася, бо ганяли туди-сюди. В общем, ми спадки. І вам всім миру, тепла, добробуту, тиші і мирної ночі. Всіх вас люблю, кохаю, цілую, обіймаю. Бувайте, до нових зустрічей!